Ваш наступний місяць буде дуже вдалим, якщо зараз карти Таро скажуть вам, на що вам треба звернути увагу, про що вам треба потурбуватися, щоб ваш наступний місяць був дуже вдалим та успішним. Одразу поставте лайк, підписуйтесь і тепер дивіться на карти. Що вам треба знати, врахувати, де підстелити соломки, щоб ваш наступний місяць був вдалим. Що вам треба знати? Ваш успішний місяць буде вдалим, якщо. Якщо ви закриєте якісь питання стосовно якихось емоцій, може з кимось помиритись, уйдете від якихось або минулих стосунків, минулих емоцій, які вас розрушають. Це ухід від минулого, від невдалих стосунків, від невдалих пропозицій. Це коли людина щось прощає і залишає, і йде вперед, лишаючи все те, що вже не актуальне, лишаючи те, що вас вже не насичує, і вже використали свою діяльність, дію. Да? Це може бути і в сфері стосунків, і в сфері роботи. Ну, скажімо так, я лишаю свою роботу, яка мені не подобається, більш не актуальна, і йду в щось нове, в те, що мені більш подобається. Ось таким чином. І ваш відхід від якихось неактуальних емоцій або ситуацій дуже покращить вашу ситуацію і вашу якість життя в цілому. І, звичайно, ваш наступний місяць. Отже, ставте «Приймаю» і дякую. І приходьте на особисті консультації. Карти Таро розкажуть вам, як вам треба діяти, щоб покращити життя по всіх сферах. Я вас чекаю.